Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Flex Talk. І сьогодні з вами, як завжди, консультант з міжнародного оподаткування Дарина і експерт в міжнародному та локальному праві Карина.
Вітаємо, раді знову спілкуватися на класні фінансові та юридичні теми.
Сьогодні будемо розбирати гарячу тему, вона завжди гаряча у всі віка – структурування доходів. Будемо розбирати такі топові країни, як Естонія, дуже багато міфів про Естонію, іди в Естонію, не плати податки. Будемо говорити про Мальту, про Польщу, Емірати. Чудо Емірати, це твоя спеціалізація, немає податків, все супер.
Ну, звісно, звісно. Ну, просто країна номер один для переїзду, для класного структурування. Ну, гаразд, не забігай наперед, давай, давай все по порядку.
Тільки жарко, скажу вам. <laughs> Хто не любить жару, то Емірати не для вас. В цілому, що важливо? Важливо, насправді, резидентство фізичної особи, тому що ми можемо обрати круту взагалі країну для відкриття компанії, але ви в своїй юрисдикції резидентства податкового заплатите дуже багато податків. Але сьогодні розкажемо вам трішки про лайфхаки, як можна керувати цими процесами.
Давай почнемо, мабуть, з країни, яку ми найчастіше чуємо на запитах. Коли до нас приходять на консультацію, нас завжди запитують, а, а що з приводу Естонії? Чи відкривати мені там компанію? А чи класна це юрисдикція? Ось яка твоя думка після років вивчення і роботи з цією країною? Чи класна це юрисдикція? Чи дійсно там нульова ставка корпоративного податку? І чи вартує вона для бізнесу?
Дуже цікаве питання. Насправді Естонія дуже популярна. Там є корпоративне оподаткування, не потрібно думати, що його немає, але вона дозволяє нам акумулювати свої прибутки. Тобто, дійсно, ти там реєструєш компанію, заводиш сто-п'ятсот багато грошей і нічого не платиш. Але є певні нюанси. Якщо ти збираєшся зареєструвати компанію з метою акумулювання доходів, щоб потім їх собі колись розподілити, або купити нерухомість, або купити автівку, яхту, то Естонія буде дуже дорога.
Ну, зачекай, тоді, виходить, яка суть цієї компанії? Ну, навіщо мені, як власнику бізнесу, завідомо реєструвати компанію, де я можу тільки акумулювати кошти? Я ж якби планую заробляти з них і покращувати якість свого життя. І, звісно, що я хочу яхту, машину, <laughs> квартиру і так далі. І, звісно, мені потрібно забрати ці гроші, ну що тоді вона зовсім не працює.
Ну, дивись, по-перше, коли ми починаємо бізнес, ми кажемо про реінвестиції. Тобто Естонія дуже зручна, коли ми можемо реінвестувати наш прибуток далі без додаткового оподаткування.
Логічно.
При правильному структуруванні незалежних компаній ми можемо використовувати Естонію, але ми маємо розуміти, що таке незалежні компанії. Досить часто кажуть, ну от я маю компанію в Естонії, моя дружина має там в Еміратах, або Гонконг, або Мальта, або ще десь. Це ж незалежні компанії. Ні, це залежні компанії. Ну, come on, люди, ви і, ну, і ваша дружина, ви залежні люди, на жаль, ви вже час <laughs> зрозуміти.
Чи на щастя.
Ви можете управляти один одного і впливати на рішення один одного. І взагалі контроль, залежність – це про вплив на прийняття рішення. Тобто це може бути ваші родичі, це можуть бути ваші партнери, з якими ви позиціонуєте себе як власники бізнесу, це будуть залежні компанії. Але якщо вам вдасться розподілити їх незалежно, то Естонія дуже класно потім буде працювати і для виводу цього прибутку.
Добре, дивись, наприклад, ми часто працюємо з юрисдикцією Польщі, і там Польща, мені здається, в рамках там пов'язаності осіб і виплати на пов'язаних осіб, наприклад, на себе самого чи на улюблену дружину, улюбленого чоловіка, вони трішечки, ну, так краще реагують на цю історію і навіть в певних якихось лімітованих сум на рік дозволяють робити ці виплати без там перекваліфікації в приховані дивіденди там, чи до нарахування податку. І дуже часто, як ці виплати структуруються, з компанії, ну, робляться виплати на свій ФОП, наприклад, в Україні. Чи працює ця історія в Естонії? Чи можу я, наприклад, мати естонську компанію і зробити виплати на свій український ФОП? Це ж різні структури і послуги я можу надавати компанії. Просто хочу не отримати не як фізична особа, а як ФОП.
Насправді, якщо от ми розглянемо два, дві країни для податкового резидентства, не будемо далеко ходити, це там може бути Польща і Україна, то в теорії і на такій практиці це може працювати. Як це може працювати? Коли ми дійсно залучені операційно в компанію, коли ми дійсно маємо докази виконання, дуже такі ґрунтовні докази виконання цих робіт, можна відбити у Естонії неоподаткування, коли ми кажемо, що ми зі своєї естонської компанії виплачуємо там на свій польський або український ФОП. Як Естонія це може оподатковувати? Ми кажемо, що вона бере свій податок в момент розподілення доходу. Тобто зараз на даний час це двадцять два сімдесят вісім, двадцять два – це оподаткований прибуток, сімдесят вісім – неоподаткований. Грубо кажучи, там двадцять два відсотки вона бере свій СІТ, корпоративний податок. І якщо ми розподіляємо там на себе у вигляді дивідендів, або виплачуємо на свою компанію, або виплачуємо на свій ФОП, то це завжди виплати під прицілом. Тобто їх податкова Естонія буде розглядати як приховане розподілення прибутку. І тільки з такою досить чіткою аргументацією ми зможемо це відбити. Але це мають бути ринкові суми, ми не можемо заплатити нашому, не знаю, там, фінансовому директору там чотири тисячі євро, а собі вивести п'ятнадцять за ті самі послуги. Тобто це мають бути ринковість, і це найголовніше. Але все рівно ми ніколи не рекомендуємо таке робити, так як це завжди зона ризику. Ну, ми хочемо пропонувати такі е, рішення, які точно будуть працювати.
Гаразд, тоді давай підрезюмуємо. Значить, якщо в мене естонська компанія, я її використовую для акумулювання і реінвестицій в бізнес, тобто коли я на етапі, що мій бізнес зростає, йому потрібні активні кошти, я використовую Естонію, тому що я плачу нульовий відсоток податку за рахунок того, що ці кошти використовую в подальшому в бізнесі. Якщо ж раптом там дійде до такого рівня вже розвитку компанії, я захочу забрати дивіденди, це буде коштувати мені двадцять два відсотки на рівні компанії, і ж, звичайно, коли я собі розподілю ці дивіденди, ще в країні свого резидентства я заплачу податок. Ще яка ж тоді прогресивна шкала виходить?
Так, так. От в цьому, до речі, великий міф і е, Взагалі є два найбільших міфи, пов'язані з Естонією. Перше, це я можу робити будь-які витрати з Естонії, там купувати, знову ж таки, квартири, яхти і так далі, не пов'язані з бізнес-діяльністю. Я вам більше того скажу, навіть представницькі витрати, які пов'язані з бізнес-діяльністю, будуть оподатковуватися цим податком на виведений капітал. Тобто ми можемо організувати там якийсь захід для наших партнерів. Естонія буде це трактувати як, ну, це буде підпадати саме під ці двадцять два відсотки. Коли ми купуємо нерухомість і не використовуємо її в нашій операційній діяльності, це також додаткове оподаткування. А які е, наступний міф, який може у нас бути, це якраз розподіл. Ми кажемо, якщо я собі розподіляю дивіденди з Естонії, я плачу двадцять два відсотки, я їх можу зарахувати в країні свого резидентства? Ні, не можеш, тому що в нас є два рівні оподаткування. Це корпоративний рівень, СІТ ми платимо, і це ПІТ, рівень фізичної особи. Так ось двадцять два відсотки – це рівень корпоративний, і він не зараховується. Ви не можете зарахувати неоднорідні податки. Ви йдете в країну свого резидентства і платите повністю всю повну ставку. Але ми знайшли механізми, які можуть працювати.
Угу.
Але вони можуть працювати якраз для фізичних осіб, які свідомо підходять до сплати податків і розуміють податкове планування.
Планування.
Ти розумієш, що нуль зараз, там, проживаючи в нормальній європейській юрисдикції, залишити собі нуль відсотків.
Це ти вже зразу кидаєш каміння в моє улюблене ОАЕ.
Але проживаючи там Польща, Німеччина, Франція, Бельгія, Штати ті самі, ми не можемо казати про те, що ми будемо отримувати доходи і платити нуль. Тобто в тебе має бути <laughs> певний рівень оподаткування, з яким тобі ок.
На жаль.
І от серед наших клієнтів є такі фізичні особи, які проживають в подібних юрисдикціях, наприклад, резиденти Польщі, мають компанії в Естонії, і ось вони кажуть, як я можу отримувати дохід з Естонії і зберегти оцю дельту для зарахування в Польщі. А це може бути один з механізмів – директорські гонорари або виплата трудових доходів. А коли ми...
Цікаво, хіба ж це також не буде включати, ну, той самий ПІТ для фізичної особи? Це ж також іноземний дохід. Наприклад, в Україні це там зазвичай оподатковується як іноземний дохід вісімнадцять плюс військовий збір, ну, тобто ледь не ті самі двадцять два або більше відсотків, які платить, наприклад, Естонія на корпоративному рівні.
Так. Так, але це буде, ти правильно сказала, це буде той піт, який ми зможемо зарахувати.
Угу.
Грубо кажучи, ми виплачуємо гонорар директора з Естонії, ми там будемо отримувати двадцять два відсотки податку. Це буде податок на доходи фізичних осіб. І ти приходиш в Польщу, в тебе там прогресив на дванадцять тридцять два, якщо ти ще й подаєшся з дружиною спільно, ти підвищуєш, вона не отримує ніякі доходи з джерела з Польщі, ти підвищуєш свій там неоподаткований ліміт, там тридцять тисяч злотих, підвищуєш свій е, ліміт, поріг під сто двадцять, під дванадцять відсотків, вже не сто двадцять тисяч злотих, а двісті сорок тисяч злотих. І, відповідно, твоя безпечна зона, ти можеш виплачувати собі там в межах ста тисяч євро на рік як директорський гонорар і зберегти ставку оподаткування естонську двадцять два відсотки. Розумію, що це не нуль, не п'ять, не дев'ять, але є фізичні особи, так, і не тридцять два, і не тридцять п'ять, і не сорок.
Але й не тридцять п'ять.
Тобто ти зберігаєш такий прийнятний рівень податкового навантаження. Соціальні внески, до речі, якщо ти отримуєш зарплату або там якісь виплати, які підлягають утриманню соціальних внесків в певній європейській країні, але ти проживаєш в іншій, ти береш в своїй країні резидентство довідку сертифіката А один, що ти там сплачуєш ці внески, і вже при там виплаті свого доходу з іншої країни тебе не оподатковуються, тобто не отримуються ніяких внесків. Який ще треба врахувати нюанс, коли використовуєте ці механізми? Дивитись на конвенцію. Дуже важливо дивитись на конвенцію, бо є країни, наприклад, та сама Естонія, з якою, та сама Польща, перепрошую.
Ну, це ж все одно стосується виплат Естонія-Польща.
Так, наприклад, якщо ми дивимося конвенцію Естонія-Польща, то вже є роз'яснення від Єврокомісії, що там буде метод кредиту. Якщо ми дивимося Мальта-Польща, то в нас буде звільнення директорського гонорару. Тобто потрібно звертати увагу на метод зарахування податків.
Ну, давайте спробуємо пояснити. Тобто, якщо ми говоримо про метод кредиту, це означає, що ви просто в Польщі, наприклад, якщо це угода Естонія-Польща, ви зможете податок, сплачений в Естонії, відняти, ну так, якщо спростити, так, відняти з податку, який ви повинні сплатити в Польщі. І у вас може получитися більша різниця, тобто ефективно ви нічого не будете доплачувати. А є країни, які дозволяють повне звільнення, тобто немає значення, скільки ви заплатили, наприклад, в Естонії, в країні, де ви резидент, ви вже нічого не будете доплачувати. І ти кажеш, така країна тільки Мальта, правильно? Тобто Естонія, Мальта.
Не тільки Мальта. Якщо ми, наприклад, кажемо, ну, по-перше, директорські гонорари, вони є в усіх конвенціях. А єдине, що потрібно звертати на метод зарахування податків. Наприклад, Естонія, Польща – це метод кредиту. Мальта, Польща – це звільнення, тобто ти оподатковуєш його тільки на Мальті, але ж тут нюанс, що ти і на Мальті сплачуєш це базове податкове навантаження, тобто там при виплаті в тебе утримується. Але є такий, така країна, яка може поконкурувати з твоїми Еміратами, це Катар. І ось, до речі, Катар, Польща, директорські гонорари звільнюються. А при виплаті з Катару в тебе утримання вісхолду тільки буде п'ять відсотків. Тобто резидент Польщі, маючи компанію Катар, може під п'ять відсотків отримувати а, свій гонорар.
Тобто в ОАЕ спекотно, а в Катарі достатньо хороша температура для проживання.
Але ж ти розумієш, для того, щоб ноль був в ОАЕ, там треба, потрібно бути резидентом.
Так. Так.
А щоб ноль був Катар, Польща, можна мати компанію там, а жити в Польщі.
Ну, тут є інший мінус. Зареєструвати компанію в Катарі доволі не, не дешеве задоволення. Але, можливо, якщо порахувати загальне податкове навантаження, вона має е, свої плюси.
Так.
Е, ну, цікаво, це класний лайфхак. Ну, що тут можна тоді сказати, так, презюмувати, говорячи про Естонію?
Естонія класна країна для акумуляції своїх доходів, для реінвестицій при правильному структуруванні і використанні різних механізмів, або за рахунок інших незалежних компаній, або за рахунок конвенцій, коли ми кажемо про там директорські гонорари, різні виплати і так далі, ми можемо правильно структурувати і забезпечити достатній такий прийнятний рівень податкового навантаження.
Угу. Ну, гаразд. Дивись, Катар – це нова юрисдикція, про яку ми ще, в принципі, не говорили, це щось новий світ. А от Мальта. Мальта – це така стара добра юрисдикція, яка має дуже багато звільнень, класно працює як холдинги. Її ще взагалі використовують, вона ще має якийсь, ну, бенефіт для себе, чи це вже, чи це вже інша історія?
Її використовують, але насправді з певними нюансами. Тобто, ну, по-перше, ми кажемо, коли ми підходимо до структурування, наші методи і пропозиції, вони залежать від, від того, наскільки великий бізнес і наскільки в нього вже наразі є багато доходів і прибутку, який він готовий розподіляти, структурувати, ним управляти. Тому що коли є маленький стартап, ну, напевно, ти його на Мальту не поведеш. А, ну, напевно, ти його в Емірати теж не одразу поведеш, тому що там є певний поріг також входу. А, тобто від цього ти відштовхуєшся. Мальта – класна юрисдикція з високою корпоративною ставкою податків. Чому я кажу класно? тридцять п'ять відсотків. Каже, ну, ти що, здуріла? <laughs> Кому ж це класно?
Яка класна, да?
А, але на рівні, коли ми кажемо брендовість і довіра країни в банківських установах, в країні ваших резиденцій, Мальта, вона не буде у вас там в чорних, сірих списках, вона не буде в низькоподаткових юрисдикціях. Але вона така класна, що вона придумала інший механізм для того, щоб зберегти ефективну ставку при виплаті тих самих дивідендів на рівні п'яти відсотків. Яким чином? Так, ти на корпоративному рівні то платиш свої тридцять п'ять відсотків, але потім акціонер, той, хто отримує дивіденди, він має певні механізми, якими може повернути частину сплаченого корпоративного податку собі. Таким чином може зберегти саме п'ять відсотків цього ефективного податкового навантаження. Але це так гарно звучить, на практиці потрібно пройти додатковий механізм, додаткову процедуру, за яким отримувати оці рефанди.
Угу.
І багато хто не хоче чекати. Звісно, можна створювати декілька бізнес-юнітів, об'єднувати і там сплачувати менше і так далі, але ми розуміємо, чим більше у нас бізнес-юнітів, тим дорожче нам обходиться адміністрування цієї корпоративної структури. Досить часто ми біжимо там, де низький податок, але забуваємо, що адміністрування, сплата аудиторів, бухгалтерів, утримання, там різні номінальні сервіси – це також частина нашого, ну нехай не податкового.
Так, вимоги сабстенсів, проблеми з банками, зарахування коштів.
Да.
Ну, тобто воно, можливо, там на рівні корпоративного нуль, але якщо подивитися глобально, то ви можете отримати просто такий величезний багаж, який вам постійно-постійно потрібно вирішувати, замість того, щоб просто заплатити там адекватну ставку податку на рівні там десяти, п'ятнадцяти чи двадцяти відсотків.
Так.
Тому що, дивлячись на сучасний світ, ми розуміємо, що ставка корпоративного податку навіть на рівні двадцяти відсотків – це нормальна ставка оподаткування, якщо все правильно проструктуровано, і ти на інших рівнях не будеш доплачувати. Тобто, якщо ти там зафіксуєшся на рівні двадцяти, там, двадцяти п'яти відсотків.
Так, погоджуюсь.
Гаразд. Що ще? Які ще юрисдикції ти би могла рекомендувати для сучасного бізнесу?
Ми любимо Болгарію.
Угу.
От насправді оця їхня система «все по десять», дуже-дуже, так, ми згадуємо дешеві магазини, це не про них, але Болгарія це дійсно така вона, ну, мені от в голові крутиться слово радянська. Ну, от не знаю, вона така проста, ти туди приїжджаєш, то ностальгія, як там колись було по-іншому.
Це плюси чи це мінуси?
Я не знаю, це залежить від того, скільки тобі років. Але що там? Там прості бухгалтери, з якими завжди можна знайти спільну мову. Там, розуміючи, податкова служба. Але, знову ж таки, є багато вимог таких там паперових, до зберігання документів. Там ми розуміємо, що Болгарія, там немає олігарх... олігархічних, <laughs> олігархічних компаній. Відповідно, ти розумієш, що якщо ти заходиш в Болгарію і хочеш там акумулювати, заробляти там п'ятнадцять-двадцять мільйонів євро, то ти будеш виділятися, на тебе будуть звертати увагу, тебе будуть просити податки. Загалом, чому класна юрисдикція? десять відсотків корпоративний податок, п'ять відсотків withhold при виплаті дивідендів. Тобто, по факту, якщо у вас податкова резиденція в приємній гавані, як Емірати, то ви можете мати європейську компанію і виводити собі дохід там, під ефективних там, чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. А, тому також досить часто використовуємо.
Е, не знаю, знаєш, мені все ж таки, як там спеціалісту міжнародного права, там, податкового експерта, ОАЕ юрисдикція подобається. Чому?
А Катар?
<laughs> Давай сьогодні зупинимося на ОАЕ. Можливо, Катар розберемо в наступних записах, якщо буде цікаво.
До речі, якщо цікаво про Катар, то пишіть. Нова юрисдикція, вважаю, що майбутній конкурент ОАЕ, тому будемо також розбирати.
Так, але повертаючись до ОАЕ, мені подобається ця юрисдикція. Вона нова, вона сучасна, вона намагається йти в ногу з світовим законодавством, тобто виходити зі сірих, чорних списків, на неї вже адекватно реагують банки, і вона пропонує ті умови, які, ну, немає більше ніде у світі. Ну, тобто це не офшорна, це не, там, не офшор, це не Багами, не бі ві ай-ки, не Каймани, до яких звикли, що це офшорна компанія, а хто що з вас взяти, все офшор, давайте там додатковий substance, давайте там, я не знаю, там десять ей ем ель процедур.
Ну, а правда, що там ноль? Правда, що я приходжу в Емірати і нічого не плачу, окрім ліцензії?
А якщо скажу, що правда?
Та не може такого бути.
Ну дивись, давай, давай розберемо. Ну, тут, як кажеш, в будь-якої країни є два рівні. Рівень корпоративний, рівень для фізичної особи. І як не дивно, тому що зазвичай це викликає здивування, рівень фізичної особи оподатковується менше, ніж корпоративний. Тобто з дві тисячі двадцять третього року на рівні корпоративному ОАЕ все ж таки ввели цей корпоративний податок, тобто він там може бути нуль або дев'ять відсотків. нуль, якщо ви там попадаєте під qualifying person, тобто ви там зареєстровані в вільній економічній зоні, у вас там певний тип доходу є, і що важливо, у вас є substance. Тобто якщо у вас збігаються ці всі критерії, ви можете податися на нульовий корпоративний податок і собі прекрасно працювати. Якщо ви не підпадаєте під нього, платите дев'ять, мені здається, теж якби не найбільша ставка в світі, можна так само чудово працювати. Для фізичних осіб, ну, це справді податковий рай. Ну, давай подивимося. Податок на дивіденди нуль відсотків, податок на доходи фізичних осіб нуль відсотків, продав нерухомість нуль відсотків, продав корпоративні права нуль відсотків. Ну, я аналогів у світі для резидентства фізичних осіб не знаю. Можливо, ти знаєш.
Я навіть тобі більше скажу, згадала історію, коли ми працювали з одним з клієнтів, а він там зі своїм партнером, і ми робили виплати, і він каже, ну дайте мені якесь законодавче підтвердження десь в законі, що в них немає Пе Де Ф О. Кажу, ну як ми можемо дати законодавче підтвердження, <laughs> якщо його немає?
Якщо його немає.
Але ми знайшли на сайті статтю від податкових органів, де вони там сквозь було пару речень, що вони написали, що там відсутній цей рівень оподаткування. Але ну, багатьох це дійсно дивує.
Ну, це справді дивовижно, що в сучасному світі, де все йде на збільшення корпоративних ставок, на підвищення там входу в певну юрисдикцію, ми ще знаходимо у світі таку, таку країну, яка навпаки вітає нульовими ставками.
Ну, але добре, немає е, законодавства про там, податок на доходи фізичних осіб, немає декларацій.
Все вірно.
А як тоді я зроблю свої кошти білими і що я буду в банки тикати, якщо в мене немає декларації?
Дивись, ну ми ж всі в сучасному світі. Ми розуміємо, що ідеальної картинки, на жаль, <laughs> ідеальної картинки, на жаль, немає.
Окрім Болгарії.
Ну, тобто всі в цій чудовій фантазії нульової юрисдикції мають бути якісь певні мінуси. Серед таких мінусів це, ну, дороговизна цієї країни. Ну, тобто ми розуміємо, що, в принципі, якщо реєструвати компанію, то у вас повинен бути доволі високий поріг доходності, тому що це витрати на первинну реєстрацію, це витрати на поновлення ліцензії, це витрати на той самий офіс, витрати на локальних працівників. Це все вимагає досить високих вливань. Так, ви платите низький, низький корпоративний податок, але ОАЕ – це одна з тих юрисдикцій, яка вимагає substance. Ну, не просто бажано його мати, а це законодавча вимога. Не маєте substance, у вас будуть великі податки, великі проблеми і навіть штрафні санкції. А повертаючись до фізичних осіб, то ти права абсолютно. Мінус цієї всієї такої класної історії з нульовими податками – це те, що в тебе фактично немає податкової декларації.
Як ми звикли у світі це працює? Ти заробив кошти, ти їх задекларував, отримав таку індульгенцію у, у вигляді податкової декларації, не зафіксовано, скільки ти заробив і скільки ти заплатив податків. І ти з цією індульгенцією їздиш по світу і купляєш все, що тобі подобається, все, що тобі хочеться. Але ось тут ти потрапив в юрисдикцію ОАЕ, де ти не платиш податок з доходу фізичних осіб, і в тебе немає цього папірця, тобі ну, фактично немає чого показувати. От уяви собі ситуацію, ти приїжджаєш там в Італію, і ти хочеш купити собі якусь віллу. І логічно, що в тебе банкіри запитують походження твоїх коштів. А ти, крім того, що я резидент ОАЕ, <laughs> сказати немає що, тому що і показати немає що, бо тому що в тебе е, немає фактичної такої, такого документу. Як ми виходимо з цієї ситуації? Що ми рекомендуємо? Насправді механізмів, на жаль, на жаль, не так багато. Що ви можете використовувати? Ви можете використовувати резолюції про виплату вам дивідендів. Так, це не фінансовий документ, який посвідчить те, що ви отримали легальний дохід і сплатили з нього податків, але це хоча б той документ, який зафіксує шлях, яким чином до вас ці гроші потрапили і звідки вони. Додатково можете ще до резолюції докладати корпоративну фінансову звітність, щоб показувати, що компанія реально працює, корпоративний податок сплатила, ось я з цих сплачених коштів отримав дивіденди. Це такий програма мінімум, з чим ви можете йти і показувати свої кошти. Додатковим іще буде таким, не знаю, механізмом – це сертифікат податкового резидентства. Як його отримувати? Все базово просто. Ви приїжджаєте і живете в ОАЕ. Для українців це сто вісімдесят три дні. Приїжджаєте в чудову країну з жаркою погодою, жарко чи дуже жарко, сто вісімдесят три дні, ви живете там, насолоджуєтеся, витрачаєте дуже багато грошей, тому що юрисдикція дорога, це пам'ятаємо, але от подаєтеся згодом на сертифікат податкового резидентства і ось цим пакетом документів, сертифікат податкового резидента, резолюція, фінансова звітність компанії, їдете у світ і намагаєтеся придбати омріяну віллу. Чи можуть у вас ці документи не прийняти? Мабуть, ні. Ну, звісно, що можуть, можуть потрапитись такі ситуації, але ми їх не зустрічали. Все ж таки, в більшості випадків про ОАЕ знають, знають їхню специфіку, що там немає податку на рівні фізичної особи, тому такі документи приймають. Але, звісно, ви можете зіштовхнутися з ситуацією, де у вас будуть запитання, чи не захочуть одразу приймати ці документи.
Де потрібно буде піти в інший банк.
Або потрібно буде піти в інший банк. Ну, знаєш, плюс в тому, що у нас світ такий різноманітний, що не...
Добре.
не...
Не прийняли тут, приймуть там. Погоджуюсь. Єдине, на що я тут хочу звернути увагу, це на підготовку фінансової звітності для вашої компанії в Еміратах. Досить часто аудитори, які готують вашу звітність, вони розуміють, що П Д Ф О немає. В них ем, отака е, дзвіночок в голові, що треба зменшити вам корпоративний податок. І коли ви собі виплачуєте кошти, типу як ви хочете, як дивіденди, тому що ми знаємо, що у більшості країн, де ви там, наприклад, можете бути податковим резидентом, на активний дохід, наприклад, там якась управлінська винагорода, діє прогресивна шкала, для дивідендів це буде все ж таки сталий податок. Наприклад, якщо ви отримаєте управлінську винагороду, ви резидент України, це буде вісімнадцять плюс п'ять. Якщо ви отримали дивіденди з Еміратів, то це буде дев'ять плюс п'ять, тобто різниця в два рази. Але аудитори досить часто, вони оці ваші виплати, вони їх фіксують саме як управлінську винагороду. Вони кажуть, так а що вам, ну податку ж немає на фізичну особу, а податок буде саме корпоративний менше. Дивіться це, відслідковуйте і коригуйте їх. Тобто кажіть, вони мають це відобразити саме як в дивідендах, тільки тоді це буде працювати. Якщо це управлінський, управлінська винагорода, або там зарплата директору, або там як вони хочуть, можуть їх назвати, ніякі резолюції вас не врятують. Тобто це буде саме як така управлінська винагорода, і це буде складніше довести, ніж там класичний розподіл дивідендів.
Звичайно, і тут також варто пам'ятати, що для резидента ОАЕ немає значення фактично, чи ти отримуєш зарплату від компанії, чи ти отримуєш дивіденди, тому що і на те, і на те ти будеш сплачувати нуль відсотків на рівні фізичної особи. Але якщо раптом ви резидент іншої країни і ви е, маєте компанію в ОАЕ, слідкуйте за цими виплатами. Адже у вашій країні резидентності ставка оподаткування на дивіденди і на зарплату може суттєво різнитися. В більшості країн ставка оподаткування на зарплату значно-значно вища. І така дрібничка, ви наче забираєте кошти з компанії звичним для вас способом, в ОАЕ багато не платите, навіть навпаки знижуєте корпоративний податок, але можете значно дооподаткувати вже в рівні, на рівні своєї резидентності. Тому також звертайте на це увагу.
Ну, не знаю, мені здається, ми сьогодні розібрали, як то кажуть, від найдорожчих до взагалі таких податкових гаваней, які зараз, можна сказати, в білій зоні, які можна абсолютно легально використовувати і радіти життю.
Так.
Тому думаю, що дали вам декілька лайфхаків, як можна структурувати свої доходи. Якщо хочете більше, завжди раді вас вітати на консультації. Також, якщо матеріал вам був цікавий, корисний, не забувайте ставити лайк, ділитися з друзями і взагалі коментувати. Нам буде дуже приємно, це буде нас надихати на подальшу роботу. Ну і підписка.
Так, раді провести з вами сьогодні цей цікавий подкаст. Підписуйтеся і залишайте коментарі про наступні відео.
Бережіть себе.